Добрий день, діти! Ми сьогодні будемо спостерігати за лелекою в природі. У лелеки витягнуте тіло, тулуб, довгі червоні лапки, довга шия, на голові невеличка голова овальної форми, витягнутий довгий дзьоб, сильний дзьоб. Крильця і хвіст має чорне з білим оперення. Сама лелека біла. Лелека полює за жабами, вужиками, маленькою рибкою. Лелека вважається національним символом України. Якщо лелека зробить гніздечко на даху хатинки, вважається, що вона приносить лад, добробут в сім'ю, в будинок. А ще вважається, в народі кажуть, лелека приносить дітей в сім'ї людей. І лелеку дуже полюбляє народ, тому що вона дуже гарна.